Інформаційні підсумки п'ятниці п'ятнадцятого грудня до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Навчають працювати з ветеранами. У захисті почалися тренінги для майбутніх кейс-менеджерів. Вперше методом літотрипсії у міській лікарні пацієнту видалили камінь за допомогою лазера. Набори гідності. сто пакунків із засобами гігієни та теплими речами отримали хмельничанки та переселенки. шістдесят дев'ята акція «Поверніть героїв додому» відбулася сьогодні у Хмельницькому. До неї долучилися близько п'ятдесяти учасників, зокрема рідні військовополонених та зниклих безвісти. Хмельничан закликають поширювати у соцмережах фото з акції під хештегом «Поверніть героїв з полону». Адже суспільство не може забувати про захисників, які досі у неволі. Ірина Муляр продовжить.
Рідні хмельничанина Сергія Оверченка долучилися до щотижневої акції «Поверніть героїв додому». Військовослужбовець десятої гірсько-штурмової бригади вирушив на захист України добровольцем. Востаннє виходив на зв'язок дванадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, а вже з тринадцятого червня його оголосили зниклим безвісти.
Він патріот своєї держави і просто прийняв рішення піти захищати нас. Наразі нам невідома його доля, ні зв'язку немає. І ми не можемо просто сидіти і чекати. Ми їздимо і в другі міста для того, щоб підтримати такі мирні акції, для того, щоб ще раз нагадати про те, що ми є, нас, нас багато таких людей, які, які шукають, чекають своїх і полонених, і шукають безвісті зниклих.
Із Чернівців до Хмельницького приїхала на акцію і пані Людмила. Її чоловік зник безвісти двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року на Бахмутському напрямку.
Ми з ним розмовляли двадцять сьомого травня останній раз. Він сказав, що їх посилають на завдання. І двадцять восьмого вже мені ввечері подзвонили і сказали, що він зник безвісті. Стараюсь всюди їздити, і в Київ, і, ну, і по всім зустрічам. Ну, надіюся, що хоч, хоч щось, ну, це дасть.
шістдесят дев'яту п'ятницю поспіль хмельничани та гості міста долучаються до акції «Поверніть героїв додому». Її організатори говорять, суспільство повинно пам'ятати про своїх захисників, які зараз потерпають від тортур ворога.
Морпіхи, це азовці, це прикордонники, це нацгвардійці, це гірсько-штурмова бригада, тобто чимала кількість тих підрозділів, які сьогодні мають втрати саме тих, хто сьогодні знаходиться в полоні. Більше півроку, як до нас приєдналися родини безвісті зниклих. Це є така е, велика надія на те, що статус їхній може помінятися на родини е, військовополонених. Спочатку це розпочиналося з того, що ми йшли мирною ходою. Зараз у нас така акція, як ми стоїмо на місці, е, стоїмо на центральному майданчику для того, щоб хмельничани допомогли стати нам голосом тих, хто сьогодні не може себе захистити.
Хмельничан, які проходять повз, закликають поширювати фото з акції під хештегом «Поверніть героїв з полону».
Якщо ми хочемо, щоб світ нам допомагав, ми маємо допомагати один одному. Ми маємо допомагати тій величезній кількості родин, які живуть в очікуванні, які сьогодні розуміють, що мовчання – це найбільше зло. Ми маємо пам'ятати, що ціною тих, хто сьогодні в полоні, ціною тих, хто сьогодні безвісті зниклий, ціною тих, хто сьогодні на фронті виборює незалежність, ми живемо.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Як допомагати учасникам російсько-української війни, навчають у ветеранському просторі «Захист чотири п'ять нуль». Нині тренінги проводять для двадцяти спеціалістів. Усі вони стануть кейс-менеджерами у громадах області. Більше розкаже Олександра Семенюк.
Павло Молченюк – учасник російсько-української війни і один з тих, хто проходить тренінг у просторі «Захист чотири п'ять нуль». Тут розповідають, як допомагати ветеранам та ветеранкам.
Оскільки в нас це довга, я бачу, історія, і ветеранів буде дуже багато, щоб ми були готові до того, що хлопці і дівчата повернуться, їм потрібно буде просто людське нормальне ставлення від держави, від людей, від сімей. І я думаю, все буде добре, бо ветерани – це насправді можуть бути рушійною силою зміни нашої країни.
Навчання стартувало на початку тижня. Його учасниками стали близько двадцяти соцпрацівників та тих, хто працює із ветеранами та їхніми сім'ями. Одна із тренерок – психологиня Марина Лукашук. Вона має п'ятирічний досвід роботи із учасниками бойових дій.
Сьогодні ми будемо говорити про особливості комунікації з ветеранами, будемо говорити про посттравматичний стресовий розлад, будемо говорити про тригери, які можуть бути у ветеранів, і будемо говорити так само про залежності. У нас відбувається навчання в форматі тренінгу. В першу чергу це є така активна діяльність. Люди повинні розуміти, як їм бути, як їм комунікувати і як їм взагалі сприймати ветеранів, які зараз будуть активно повертатися.
Тому ми в першу чергу є в нас теоретичний блок, є практичний блок, є ігрові форми діяльності, і весь цей процес він завжди в нас дуже різноманітний.
Навчання триватиме десять днів, п'ять в офлайн форматі. Після закінчення кожен із слухачів стане кейс-менеджером. Вони будуть працювати із ветеранами та ветеранками у своїх громадах, а це Хмельницька, Городоцька, Деражнянська, Сатанівська та Нетішинська.
Після закінчення навчання я буду кейс-менеджером, який буде знаходитися у цьому приміщенні в, на Кам'янецькій сімдесят шість, де я буду зустрічати ветерана, визначати його потреби і надавати всю необхідну інформацію, яка потрібна для подальших завершення цієї потреби. Я буду вести його від початку і до кінця. Він може звертатися неодноразово по мірі потреб.
Ми говоримо про важливість кейс-менеджменту, важливість того, що кейс-менеджер має бути в громадах, тому що найбільший виклик, який отримують громади, це повернення ветеранів безпосередньо в громади. І я більше скажу, що це питання національної безпеки. Цей проект, цей тренінг ми маємо можливість реалізовувати завдячуючи нашим партнерам. Це простір можливості, це Міністерство соціальної політики, також ю ес ей ді, ПАКТ. Наше завдання в першу чергу створити програми і дати можливість ветерану і ветеранців відчути себе важливим, потрібним і повноцінним членом суспільства.
Подібний тренінг у ветеранському просторі «Захист чотири п'ять нуль» організують і для сімейних лікарів. Відбудеться він вже у новому році. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
У Хмельницькій міській лікарні вперше пацієнту видалили камінь із сечового міхура за допомогою лазерного апарату. Сучасне обладнання для урологічного відділення придбали за бюджетні кошти. Новий метод літотрипсії – лікування сечокам'яної хвороби за допомогою ударних хвиль дозволяє пацієнтам удвічі швидше відновлюватися після операції. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Анатолій Сергійович родом з Житомирщини. Приїхав до сестри в Хмельницький і відчув загострення сечокам'яної хвороби.
Мочеспускання утруднене. Це будуть розбивати там чи камінці, чи зима там, ну це лишнє, що там є. Прочищать ход сечовий. Зараз прийдуть, заберуть. Зроблять, може, дасть Бог, буде все добре.
Це перший пацієнт, якому в Хмельницькій міській лікарні видалили камені з організму за допомогою інноваційного лазерного апарату.
Оце от два камінця в сечовому міхурі.
Процедура дроблення каменів, розмір одного з яких становив понад десять міліметрів, тривала впродовж години. Пацієнт весь цей час перебував у свідомості.
От, бачите?
Да, от бачите, як лускає. Завжди важко починати. Але я думаю, що ми справимося. Це операція, яка має виконуватися всіма лікарями. І ми будемо поставимо на потік ці операції.
Дотепер пацієнтам робили операції під загальним наркозом, а період реабілітації був досить складним. Зараз сама процедура є малотравматичною, має менше ризиків та ускладнень.
Цей апарат заводиться через сечовий міхур. Якщо камені знаходяться в сечовому міхурі, проводиться лазерна літотрипсія, тобто дроблення каменя, і фрагменти каменя видаляються через уретру. Ідентично процедура проходить і в нирках. Робиться тунель в нирку, заводиться літотриптор, камень розбивається на фрагменти, які евакуюються за допомогою інструментів.
Раніше у відділенні отримали сучасне обладнання для проведення малоінвазивних операцій, рентген-дугу і лапароскопічні стійки. Гольмієвий лазер придбали за кошти з бюджету громади.
В нашій лікарні давно йшли перемовини про закупівлю саме такого обладнання. У нас є урологічне відділення, в якому лікується велика кількість людей. І, скажімо так, кожен третій пацієнт нашого відділення, в принципі, це потенційний пацієнт, який буде лікуватися саме на цьому обладнанні. Його вартість приблизно три з половиною мільйони гривень. Цю процедуру може отримати будь-який пацієнт, чи то з міста, чи то з області, чи то навіть з України.
За півтора року в урологічному відділенні пролікували майже триста пацієнтів із сечокам'яною хворобою. Новий метод лікування, переконані медики, дозволить пацієнтам швидше і якісніше відновлюватися після операції. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Набори гідності отримали хмельничанки, які опинилися в складних життєвих обставинах та вимушені переселенки. У кожному пакунку засоби гігієни, побутова хімія, ковдра та пара теплих шкарпеток. Сформували сто таких презентів працівники міського центру соціальних служб та благодійного фонду «Рокада». Деталі у наступному сюжеті.
Хмельничанка Ірина самостійно виховує чотирирічного сина. Нині прийшла до міського центру соціальних служб за подарунковим набором.
Дуже приємно, це означає, що думають ну, про такі незахищені верстви населення, як жінки, діти, коли знаходишся, так би мовити, в не самих сприятливих життєвих обставинах, ну, інколи буває дуже важко поділитися, в якому ти стані, що з тобою відбувається, і коли знаходяться люди, так, з якими ти можеш поділитися, тобто людина відкривається. Вона розуміє, що вона не сама в цьому світі, якби поступово-поступово ти вже звертаєшся за допомогою, а добрих людей в нашому світі вистачає.
Цю акцію соціальні працівники організували спільно із активістами благодійного фонду «Рокада». Презенти для жінок підготували напередодні новорічно-різдвяних свят та в рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства».
Під час того, як ми роздаємо ці пакунки, спілкувалися, навіть оці фрази, знаєте, з наступаючими. І жінки сміялися, того що давно вже не чули, знаєте, таких слів. Потім спілкувалися.
На різні теми, короткі такі, знаєте, про діток, про те, як настрій. І відчувається те, що сьогодні дуже не вистачає нашим жінкам, знаєте, простого такого соціального спілкування, підтримки.
Один набір містить вісімнадцять позицій.
Плед, гарної якості рушник, дві пари теплих шкарпеток на зиму з таким, бачите, орнаментом дуже приємним, мені здається, олені. Також засоби гігієни особистої для жінок, миючі засоби, от, і шампунька, ось. Також ну, дуже приємно для жінок, бачите, навіть ножички, такий манікюрний наборчик.
Набори гідності видали жінкам віком від п'ятнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. За пакунками прийшли люди, які опинились в складних життєвих обставинах та вимушені переселенки.
Ці люди є вже в полі зору Центру соціальних служб, з ними працюють наші фахівці соціальної роботи, наші психологи. Вони відвідують наш центр і безпосередньо до них виїжджає і мобільна бригада на виклики домашнього насильства, якщо навіть вони не підтверджені були, а тільки був факт, тобто це люди, які є в групі ризику. Ми їх підтримуємо, намагаємося тримати руку на пульсі і всілякими можливими, неможливими способами, і соціально-психологічною допомогою, і натуральною допомогою їх підтримати.
Загалом працівники міського центру соціальних служб та благодійного фонду «Рокада» видали сотню наборів гідності. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Творитимуть та збиратимуть гроші на підтримку Зе Ес У. У Хмельницькому відбудеться благодійний майстер-клас з флюїд-арту. Це різновид абстрактного живопису. Під час заняття усіх охочих навчатимуть створювати картини за допомогою рідких акрилових фарб. Ініціатори майстер-класу – волонтери благодійного фонду «Армія СОС». Влаштує заняття Марія Барабаш, викладачка живопису Хмельницької художньої школи. Участь у заході буде платною, а всі кошти спрямують на потреби наших захисників. Відбудеться майстер-клас двадцять третього грудня у художній школі.
Передбачити, що вийде саме на картині, неможливо. В цьому і є така родзинка цього виду мистецтва і емоції, які людина отримує в сучасному світі, коли багато негативу, я думаю, що людям варто долучатись. Ну і кошти, всі кошти, вилучені з цього майстер-класу, вони підуть на армію. Дорослі або діти не менше десяти років, батьки можуть прийти з дітьми. В середньому це плюс-мінус п'ятнадцять людей, не більше. Більш детальну інформацію ми розкажемо в мережах Facebook.
Потреби дуже різноманітні. Вони, плани в нас самі грандіозні забезпечити всіх необхідним, те, що не передбачено нормами видачі в Міністерстві оборони чи в інших структурах. Це цвяхи, це Окоп, бліндажна плівка, це скоби, це той саме теплий одяг, який він, ну, положено один комплект, допустим, термобілизни, але цього дуже недостатньо в таких погодних умовах, які сьогодні склалися. Це потрібно мати як мінімум два комплекти. Те ж саме зі взуттям теплим, газові балони, горілки, ті, що підігрівати їжу, окопні свічки.
Фотовиставку «Небесний фотограф» відкриють двадцять другого грудня у Хмельницькому обласному художньому музеї. На ній представлять роботи полеглого в російсько-українській війні героя Максима Бурди, а саме фото з військових полігонів та з фронту. двадцятип'ятирічний боєць служив у складі третьої окремої штурмової бригади. Мріяв організувати власну фотовиставку. Загинув двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року. Тож зараз мрію Максима втілюють у життя його найрідніші.
Максим Бурда – це місцевий фотограф, він з Ковеля. Окрім того, що він був фотографом, він був місцевим активістом, він був членом молодіжної ради Ковеля, членом, співзасновником молодіжного простору «Ватра» для молоді. В перший день війни він приєднався до Збройних сил України. Ось і в перший день, власне, став на захист нашої країни. Нам надзвичайно важливо залучити якомога більше людей до цієї фотовиставки, адже вона надзвичайно багата, надзвичайно велика, адже в фотовиставці практично двісті робіт з військових полігонів, з навчань, з Бахмута. Ось, і загалом фотовиставка має три мети основних. Це передусім реалізувати мрію Максима, адже він завжди мріяв про свою фотовиставку, вшанувати пам'ять наших героїв, які боронили і надалі боронять нашу землю. І, звісно, виставка має благодійну мету, адже частину коштів з продажу листівок, фоторобіт, благодійного мерчу ми віддаємо до Янголів Азову, фонду, який займається полоненими, пораненими, їхніми родинами.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!